Доброго ранку. О, вчора заснула десь о 2:00. І Сону сьогодні встав о 5:00. По моєму обличчю просто можна побачити, наскільки я не виспалася. А ще тут чомусь немає кави. А сніданок тільки о 7:00. 7:30. Що ти хочеш? Ой, треба чекати каву до 7:30. Ранок продовжується з того, що ми прийшли снідати. Бачите, з гарним видом. Але Сону встав о 5 ранку. Він вже взагалі не в настрої. Почав тут кричати, верещати. І мені просто шкода було всіх цих людей, які приїхали на відпочинок, сидять, снідають, п'ють каву, дивляться на море, на світанок. І тут верещить Сону. Ой, тому я розумію, чому в Кореї багато закладів baby free. Це виправдано. Ой, <clears throat> я ще не їла, але я випила еспресо. Ну, таке еспресо, майже як американо на смак. Я хотіла щось збадьоритися. Ну, поки що я не дуже збадьорилася, мені здається, мені таких чашок треба випити, не знаю, штук 5, мабуть. Але ж я на ГВ, кофеїну теж не можна дуже багато, тому Треба себе стримувати. Так, ну ось мій сніданок. Тут взагалі шведський стіл, але вибір не дуже багатий. Я взяла тільки скрембл, бекон, хоча я взагалі не їм м'ясо. Салат по типу капрезе і ось такий салат з лососем. І сік. Алло. Кажи алло. Сину, як ти дзвониш в Україну? М? Покажи. Ну давай. Ні, оце не треба. Зараз ти вмикаєш там. Алло, скажи, бабуся. Бабуся. Сину, алло, бабуся. Дзвонимо, скажи. З Інчхона. А, ні, ми не в Інчхоні, ми в Щехині. В Запоріжжя, давай. Алло. Алло, бабуся. Алло, сину. Сину на зв'язку. Боже, яка цяцька, це ж просто взагалі. Навіщо мама привезла тобі книжечки і іграшки, якщо є цей телефон? Алло. Алло, бабуся, скажи, ти мене чуєш? Вставай, бабусю, у нас вже ранок. А у вас ще ніч.
Манечка, що, як ти поспав в машині? М? Все добре, але оце лишати манго в машині, навіть якщо <clears throat> з видом на море, з відкритими вікнами усіма, все одно в мене завжди болить серце. Та? Ось тебе шерсті лізе, страшне. Що ти? Манго. По травичці, ну погризи травичку трохи. Угу. Що це чий носик? А це чий носик? Це Манін носик, так. Анін носик. Що, пташки цвірінькають, а? Цвірінькають.